Проєктом устави про допомогу громадянам України, які рятуються від збройного конфлікту, змінами до устави, які восьмого лютого дискутує у першому читанні Сейм, пропонується продовжити перебування громадян України до тридцятого шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто те, що було до третього нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого, продовжується всього лише до червня. Але потім депутати, до цього часу депутати планують про дискутувати це питання з воєводами і з іншими самоврядува-, органами місцевого самоврядування для того, щоб далі продовжити до четвертого березня уже двадцять п'ятого чи двадцять шостого року, як про це за різними даними говориться у е, різних джерелах. Директива говорить про двадцять шостий, а ем, люди в новинах говорять до двадцять п'ятого. Тобто поки що не зрозуміло. За будь-яких обставин виникає е, така думка, що варто е, братися за подачу внесків на побит часовий навіть тим, хто цього ще не планував робити. Бо роботи у відділі справ іноземців добавиться дуже багато, і ваша справа буде розглядатися в деяких воєводствах по три роки. Хіба що, от тут прозвучала думка сьогодні від міністра про те, що усю цю е, процедуру перенесуть електронічно. Тобто буде, як, певно, як на американську візу. Тобто ти не пройшов крок, заплати за внесок, твій внесок не приймуть. Тобто буде формуляр такий, що е, дасть можливість скласти комплект документів, і тільки коли ти комплект документів склав, ти, тобі вдасться його заакцептувати, підписати профілем зауфаним, і твій внесок будуть розглядати в електронічному е, варіанті, а не в паперовому. І це буде революція. Дай Бог, щоб так було. Якщо залишились запитання, ставте на телефон сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.